Да, друге місце ми зайняли. Досить вдало провели другу половину чемпіонату. Вже стабілізувався і склад, і гравці більше розуміли вимоги, які ми до них ставимо. Що завадило? Ну, напевно, втрата очок, які ми втратили в першому колі, і досить вдала гра команди «Рух», яка не втрачала очки на протязі другого кола. Ну, нема розчарувань. Звісно, що «Динамо» – це команда, яка ставить перед собою, і ми завжди прививаємо дух переможців і ставимо перед собою тільки перше місце. Це, напевно, саме головне розчарування. Імпонує те, що команда ближче вже до кінця чемпіонату, другу половину провела більш впевнено, більш вдало, і всі гравці, да, хтось краще, хтось менше, але радує те, що вони вже стають на правильний шлях і розуміють, що їм потрібно для досягу результату, для прогресу.